Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри сьомого класу. На цьому уроці ми з вами продовжуємо розв'язувати завдання з параметрами. І перший приклад. У нас є рівняння ах дорівнює чотири. Треба указати значення параметра а, при якому рівняння не має коренів. Перше завдання. Рівняння не має коренів. Ну, дивіться. У даному випадку корінь цього рівняння х дорівнює чотири поділити на а, так? Тоді, якщо а буде дорівнювати нулю, то наш вираз не буде мати сенсу. Якщо а буде дорівнювати нулю, на нуль ділити не можна, отже, рівняння не буде мати коренів. Друге завдання. Укажіть значення параметра а, при якому рівняння має від'ємний корінь. Ну, дивіться. Знову ж таки, корінь нашого рівняння чотири поділити на а. Але, дивіться, ми від'ємне, ми додатнє число ділимо на якесь число. Дивіться, як я вам вже казав, якщо ми плюс ділимо на плюс, отримаємо плюс. Якщо ми мінус ділимо на мінус, отримаємо плюс. Якщо ми мінус ділимо на плюс, отримаємо мінус. Якщо ми плюс ділимо на мінус, отримаємо також мінус. У даному випадку ми плюс ділимо на якесь число, але нам потрібно отримати від'ємне значення, тобто мінус. Тоді нам потрібно ділити на від'ємне значення, звісно ж таки. Отже, наше, наш параметр а повинен приймати значення менше нуля. І обов'язково у даному випадку, у даному випадку не дорівнює нулю. Наступне завдання. Таким ж самим чином, укажіть значення параметра а, при якому рівняння має корінь більший, ніж один, но менший, ніж два. Тобто х також дорівнює чотири поділити на а, але наш чотири поділити на а, ось це значення, повинно бути більше одиниці, але менше двох. Але менше двох. Тоді в нас подвійна нерівність ось така. Нам потрібно тепер позбавитись якось ось від цієї четвірки. Тоді, щоб позбавитися від цієї четвірки, нам потрібно помножити ось тут на одну четверту. Але тоді нам потрібно помножити і ось тут, і ось тут на одну четверту. Тоді давайте так і зробимо. Множимо на одну четверту, чотири скорочується, залишається а. І ось тут у нас один помножити на одну четверту, це буде одна четверта. Так? І два помножити на одну четверту, скорочуємо, отримаємо одну другу. Тобто Щоб корінь був від мінус від о, більший за одиницю, але менший за два, потрібно, щоб значення параметра а було від одної четвертої до одної другої. Ось таким чином. Наступне завдання. У нас є рівняння ах дорівнює чотири. І питання. Знайдіть всі значення параметра а, при якому корінь рівняння є цілим числом. Дивіться. Корінь цього рівняння це чотири поділити на а. Дивіться, цілі числа, нагадую, це всі додатні числа, всі від'ємні та нуль. Але це не дроби. У даному випадку, а, давайте я не дуже гарно виразився, у даному випадку цілі числа це всі натуральні числа, протилежні їм числа та число нуль. Тоді дивимось ось на цей вираз. чотири поділити на а. чотири поділити на а. У даному випадку, дивіться, якщо ми будемо ділити чотири на число більше за чотири, ми ніколи не отримаємо цілого числа. У нас завжди буде дріб. Десятковий, звичайно, неважливо. Якщо ми будемо ділити на число менше, ніж чотири, ми можемо отримати ціле число, але ми також можемо отримати і дріби, десяткову дробу, але нам потрібно тоді з'ясувати, на які числа ми можемо поділити чотири, щоб отримати цілі числа. Ну, наприклад, чотири ми можемо поділити на мінус чотири. Якщо, давайте ось тут запишемо, якщо а дорівнює, якщо а дорівнює мінус чотири, отже, в нас х буде дорівнювати чотири поділити на мінус чотири, тобто це буде мінус один, так? Це буде мінус один. Тоді корінь рівняння в нас є цілим числом. Тоді мінус чотири нам підходить. Якщо б ми взяли мінус п'ять, тоді так. А, так вже було б не ціле число, а дробове. Якщо ми візьмемо, наприклад, а дорівнює мінус три, тоді що в нас буде? А, ось дивіться, ні. Е, як, тут у даному випадку, якщо ми візьмемо а дорівнює мінус три, то корінь у нас буде чотири поділити на мінус три. А у даному випадку це не ділиться націло, тому це не буде цілим числом.
Якщо ми візьмемо, наприклад, а дорівнює мінус два, а дорівнює мінус два, тоді що в нас буде? У нас буде х дорівнює чотири поділити на мінус два, це буде мінус два. Знову ж таки, в нас ціле число, так? Візьмемо, наприклад, число мінус один. Тоді, давайте я нижче напишу. Візьмемо число мінус один. Тоді х буде дорівнювати чотири поділити на мінус один, це буде мінус чотири. Число а дорівнює нулю ми не можемо брати, тому що на нуль ділити не можна. Треба записати, що а не дорівнює нулю у даному випадку. У даному випадку корні можуть бути якимись, якщо а не дорівнює нулю. Тоді ми можемо взяти далі а дорівнює один. Так? Це буде вже у нас х дорівнює чотири поділити на один, тобто чотири. І так можемо е, рухатись у додатньому напрямку до чотирьох, тобто прибираючи вже натуральні числа до чотирьох. Якщо ми візьмемо вже п'ять, тоді це, це вже буде також дріб. А це нам не підходить. Отже, я думаю, ви вже зрозуміли, що щоб ось цей вираз е, приймав цілі значення, тобто щоб значення цього виразу було цілим числом, е, значення параметра а може належати певному проміжку. Повинно належати певному проміжку. У даному випадку цей проміжок а належить від мінус чотирьох включно, від мінус чотирьох включно до чотирьох включно. І у даному випадку в нас а цілі числа. І давайте ось як зробимо. Ми запишемо не словами, а ми запишемо ось таким чином. А належить множині цілих чисел. Ось таким чином позначається множина цілих чисел. Ось таким чином позначається множина натуральних чисел. Тобто один, два, три, чотири, п'ять і так далі. А, наприклад, ось таким чином позначається множина раціональних чисел. Тобто це дроби, всі, тобто це всі натуральні числа, всі цілі числа та, звісно таки, всі дроби. У даному випадку ось вона буде наша відповідь. Тобто, щоб коренем рівняння було ціле число, параметр а може приймати значення від мінус чотирьох включно до чотирьох включно. І останній приклад. В нас є рівняння ах, ах дорівнює мінус шість І питання. Треба знайти всі значення параметра а, при якому корінь цього рівняння буде натуральним числом. Ну дивіться, одразу ж таки скажемо, що х це в нас мінус шість поділити на а. Одразу ж таки, якщо корінь рівняння це якесь число, обов'язково а не дорівнює нулю. А не дорівнює нулю. Потрібно, щоб значення ось цього виразу е, було натуральним числом. Спочатку згадаємо, що натуральні числа це додатні числа. Отже, це значення, цей вираз повинен приймати тільки додатні значення. А це можливо при якомусь випадку. Ми від'ємне число мінус шість ділимо на якесь число. Пригадаємо правило, якщо ми мінус ділимо на мінус, отримаємо у результаті плюс, так? Тоді нам потрібно мінус шість ділити на якесь від'ємне число. Ділити на якесь від'ємне число, так? А, тоді одразу ж таки запишемо, що а потрібно, щоб було менше нуля. Це ми розібрали тільки умову того, що вираз должен приймати е, додатні значення. Але, дивіться, також що потрібно е, зробити. Ми потрібно, нам за завданням потрібно, щоб корінь рівняння був натуральним числом. У даному випадку ми можемо одразу ж таки сказати, що якщо ми будемо мінус шість ділити на якесь число, яке буде менше, ніж е, мінус шість, так? Тобто мінус шість, наприклад, поділити на мінус сім, це вже буде дріб. Мінус шість поділити на мінус дев'ять, мінус шість поділити на мінус десять і так далі. Е, якщо а буде менше мінус шести, то це вже обов'язково ніколи не буде натуральним числом. Отже, також обов'язково в нас а більше мінус сім. Обов'язково а більше мінус сім. І тоді звідси ми можемо сказати, що а належить проміжку від мінус семи до нуля. Але це ще не все. Нам потрібно, щоб це значення, щоб значення цього виразу було натуральним числом, так? Але, наприклад, якщо ми візьмемо з цього проміжку мінус сім не можемо взяти, візьмемо мінус шість, так? Візьмемо мінус шість. Мінус шість поділити на мінус шість це буде один, так? один це натуральне число. Отже, а дорівнює мінус шість, так? Далі, якщо ми візьмемо звідси мінус п'ять, мінус шість поділити на мінус п'ять, це вже буде дріб, тому що ну, мінус скорочується, шість на п'ять на ціло не ділиться. Тому, на жаль, мінус п'ять не підходить. Якщо візьмемо мінус чотири, мінус чотири, якщо підставимо, воно також на ціло ділитися не буде. Отже, мінус чотири також не підходить нам. Якщо візьмемо мінус три, мінус шість поділити на мінус три, тобто шість поділити на три, це буде два. два є натуральним числом? Так, отже, а може бути, а може приймати значення мінус три.
Якщо візьмемо мінус два, мінус шість поділити на мінус два, це буде три. Також натуральне число. Тоді а може приймати значення мінус два. І якщо візьмемо мінус один, мінус шість поділити на мінус один, це буде шість. шість також є натуральним числом. Отже, а може приймати значення мінус один. А може приймати значення мінус один. Все. Ось це чотири числа, це всі значення, які можуть приймати параметр а. У даному випадку з цього проміжку, звісно ж таки, і щоб корень цього рівняння був натуральним числом. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.